Добрий день. Сьогодні поговоримо про оподаткування для українців за кордоном, а саме ведення бізнесу та трудової діяльності в Польщі. Ще до початку війни багато українців планували розпочинати власний бізнес у європейських країнах. Це пов'язували з прозорою системою діяльності та можливостями, які надає європейський ринок. А вже після двадцять четвертого лютого багато громадян змушені були змінювати своє місце перебування в інші регіони або ж навіть інші країни. Одне з найперших питань, яке хвилює більшість людей – як вести трудову діяльність за кордоном. Необхідно зазначити, що Польща є однією з країн, яка зробила максимум для того, щоб громадяни України могли працювати та вести підприємницьку діяльність на одному рівні із місцевими мешканцями та громадянами. В Польщі важливо, щоб бізнес працював на прозорих умовах. При цьому організаційно-правові форми ведення бізнесу в Польщі дуже схожі на українські форми ведення бізнесу. Серед них можна обрати спільну підприємницьку діяльність, партнерство, товариство з обмеженою відповідальністю, а також приватну підприємницьку діяльність, яка по суті є аналогом українського ФОП. Необхідно врахувати, що ставка загального оподаткування на прибуток складає сімнадцять або тридцять два відсотки. Але існують ще два варіанти оподаткування, які можна обрати вже при реєстрації власного бізнесу. Це може бути дев'ятнадцять відсотків від отриманого прибутку та чотири цілих дев'ять десятих відсотка соціального податку, або ж від двох до сімнадцяти відсотків від отриманого доходу. Так, можна зробити висновок, що ставки оподаткування в Польщі є дещо вищими у порівнянні з українськими податками, проте залишаються одними з найменших на території Європейського Союзу. Додатково варто зауважити, що крім зазначених податків потрібно сплачувати соціальний внесок в розмірі шістдесят злотих перші півроку з дати реєстрації, а далі соціальний внесок буде становити двісті злотих на місяць. Окрім цього, також існує податок на обов'язкове медичне страхування, яке розраховується від обраного способу оподаткування. За законодавством Польщі платник податків має право на повернення П Д В. Обчислення П Д В здійснюється кожного місяця або кожного кварталу, в залежності від того, який спосіб обчислення обрав платник податку. П Д В повертається у встановленому законом порядку на території Польщі у повному розмірі. Проте, якщо особа зіштовхнулася з труднощами при самостійному заповненні необхідних документів на відшкодування П Д В, то краще звернутися до фахових спеціалістів та скористатися їх послугами. Зокрема, в цьому, а також щодо інших питань ведення бізнесу в Польщі допоможуть відповідні спеціалісти із юридичної компанії «Приходько та партнери». Отже, як вбачається з вищенаведеного, оподаткування бізнесу в Польщі має свої переваги. Проте, без чіткого розуміння місцевого законодавства людина ризикує зіштовхнутися з труднощами, які можуть негативно вплинути на податкове навантаження та ведення вашого бізнесу в цілому.